У Верховній Раді України з'явилася ініціатива зобов'язати всіх кандидатів у мери, депутати і президенти проходити огляд у психіатрів та наркологів, щоб українцями керували люди, на яких не можна було б впливати через їхню наркотичну або алкогольну залежність чи проблеми з психікою. Така практика в Україні вже давно застосовується для представників найвідповідальніших професій, яких зобов'язує проходити дану процедуру стаття 9 Закону про психіатричну допомогу.
Вказана практика існує щодо деяких окремих категорій державних службовців наразі, ті, які займають особливо відповідальні посади, працівники правоохоронних органів, військових формувань, судді і таке інше.
Пересічні громадяни стикаються з необхідністю проходження примусового медогляду при оформленні водійських прав, бо керування транспортним засобом несе певну небезпеку для оточуючих. А управління містом чи країною, безперечно, потрібно довіряти лише здоровим людям. Так вважає більшість опитаних нами полтавців.
Должны обязательно предоставлять справку о своем здоровье, психическом прежде всего, потому что если они будут нездоровы, будут страдать прежде всего люди.
Это прекрасно, знать, что тобой руководит нормальный человек.
Мы хотя бы будем знать, кого выбираем.
Звичайно, виборці повинні знати психічний стан керівників, яких ми вибираємо.
Это в обязательном порядке. Но туда нужно еще добавить, что чтобы с них сняли неприкосновенность.
Если народ им доверяет, то никаких справок не надо. Не надо на них давить.
Про можливий тиск і повернення до радянського минулого попереджають полтавські політологи. Кажуть, що через такі медогляди опозицію можуть не допускати до участі у виборах.
У нас є сумний досвід радянської психіатрії, яка була каральною системою в руках тодішньої політичної влади. Чи не повторимо ми нинішню проблему зараз?
На думку спеціалістів, спочатку необхідно відпрацювати механізм прозорого обстеження і контролю із дотриманням всіх принципів, закріплених в Конвенції захисту прав людини і Конституції України, а потім запроваджувати таку норму. Світлана Тарасенко, Олександр Чепур, спеціально для ІРТ.